Минають роки, та нема кінця війні. Кривавому свавіллю можновладці не говорять ні. Всі грають у якусь підступну гру, їм байдуже, що українці мруть. Лиш боляче жінкам і дітям, матерям торкатися кривавих та ще й душевних ран. Коли нема зупину цій війні, то встанем тут, сьогодні, ми і скажем ні, ні, ми не будемо байдужі, понурі, мовчазні. Нашій землі не місце у багні. Бути рабами не настане час. За нами правда, Бог за нас. Пухнасті павучки не втомилися. Роботи, вік, хвороби, онуки, діти не стануть на заваді павучкам. Щоб рідні воїни із честю боронилися, ми будемо поруч, захистом і оберегом вам. Терпнуть руки, суглоби болять, гудуть, а ми плетем, плетем, плетем. Не зупинитися, коли ракети й шахеди гудуть, ідуть. Не допоможеш тут лише плачем. Тож засукали рукави, набралися терпіння, влаштовуємо чаювання, лотерею, санту, збори. А то зійшли стопроцентово на особливі плетіння, супертермінові. Сильні ми. З нас кожен в любий час може подати руку, підставити плече. Тому нікому не здолати нас. Ви здолаємо все, як би не було боляче.